Приїхав, от, наприклад, війна почалася двадцять четвертого лютого, він дев'ятнадцятого лютого був в Києві <laughs> і приїхав за мною, <laughs> збирай речі.
Так.
Я казала: не панікуй, що ти та, ні, я українка, ти німець, вічно ти цю паніку розганяєш. <laughs> Та?
Ну да.
В мене проекти, в мене клієнти, в мене розписаний там список моїх справ аж до кінця року. Як я можу поїхати? Але насправді він потурбувався про те, щоб ми купили заздалегідь квитки. На що ми купили квитки? На літак.
Літак.
<laughs> Да, ми купили на, я пам'ятаю, що на двадцяте і на двадцять п'яте. двадцятого я нікуди не полетіла, бо ще нічого не почалося. двадцять п'ятого я вже нікуди не полетіла, бо вже почалося. І тому що е, він відчував, да всі відчували, але просто я не вірила. Він казав, це буде, збирай валізу. Я його відправила назад і продовжувала жити своє життя, хоча напруга була дуже сильна.